Шнеки на шістнадцятикубовий Siloking. Ось цей красавчик. Шнеки власного виробництва. Вони є вищими за оригінальні. Це дає змогу швидше готувати кормову суміш. Більш детально розглянемо шнек. Він має основну і додаткову лопасті, кожна з яких обладнана регулюючим шкребком. Виток шнека виготовлений з листової сталі товщиною шістнадцять міліметрів. На шнекові стоїть шість ножів, кожен з яких має шість положень для регулювання. Це допомагає зменшити навантаження на трактор. Ніж має підкладну пластину, вона оберігає його від зламування, коли йдуть динамічні навантаження. Наприклад, якщо зверху кидають тюк або мерзляк силосу чи жому. Ножі виготовлені зі сталі шістдесят п'ять Г, проходять два рази гартування, гарно себе зарекомендували не, на ті, не тільки на наших змішувачах, а й на імпортних. Ціна, якість дуже збалансована.